Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні хочу показати вам останню марку 2024 року. Значить, 24 грудня напередодні Різдва Укрпошта буде презентувати фінальний поштовий випуск року «Нова радість стала». Цей випуск натхнений традиціями українського мистецтва витинанки та названий на честь однієї з найвідоміших українських колядок, яка протягом століть об'єднує серця українців. А можливо, і тисячоліть, да? <clears throat> Різдвяний поштовий випуск від Укрпошти ставить завершальну святкову крапку у 2024 році, нагадуючи про важливість збереження українських традицій навіть у найскладніші часи. Поштові марки «Нова радість стала» – це втілення національної спадщини, яка об'єднує минуле, теперішнє та майбутнє. Дивіться, як вони переливаються гарно. Це якесь тиснення, чи як там називається ця технологія. Як воно так прикольно переливається. Так воно сріблясте. <clears throat> А так якесь, яке воно там фіолетове чи перламутрове. Через телефон <clears throat> не дуже видно. Так, що там далі? Значить, витинанки – це давнє українське мистецтво, яке з 17 століття прикрашає побут наших предків. У 19 столітті ці паперові витвори стали невід'ємною частиною народної культури. Ними оздоблювали домівки, церкви та використовували як символи оберегів. У різдвяному поштовому <clears throat> випуску «Нова радість стала» відтворено витинанку заслуженої художниці України Наталії Аксьоненко. Її композиція «Коляда» розповідає історію свята. Дівчата співають колядки, волхви несуть дари Божому немовляті, а ряджені водять козу, бажаючи господарям щедрого врожаю. Окремо зображено українських воїнів, які боронять нашу свободу, традиції та виборюють мир у найважчі часи для України. Так, значить, на цьому поштовому блоці є 5 марок номіналом М, які відповідають надсиланню нерекомендованого листа масою від 50 до 250 грам. Значить, тут у нас марочки, які називаються <clears throat> колядники. Так, тепер треба їх знайти. Значить, у нас усе 1, 2, 3, 4 і 5. Так, значить, колядники — це ось ці, мабуть, дівчатка. Так, зараз будемо приблизно наближати.
Так. Ось це наші колядники, які ходять з різдвяною зіркою. Так, далі хто у нас є? Волхви. Так, це у нас купон іде. А ось волхви, які несуть дарунки. Є. Так, а ну вони переливаються. Угу, дивіться, як воно прикольно переливається різними кольорами. Так, волхви. Далі у нас хто? Різдво Христове, це, мабуть, по центру. Це ось ця марочка. Різдво Христове. Теж зірки мають, бачите, як переливаються гарно. Так, почалась тривога. Так, є. Далі в нас іде марка <clears throat> Різдвяний вертеп. Ага, оце, мабуть, коза, чи ні? Різдвяний вертеп, да. Різдвяний вертеп, на якому зображена коза. Мабуть, так. Якщо не так, то поправите мене. Теж переливається. Так, і українські воїни. Ось вона зображена. Два воїна з безпілотником, ялинка і давній символ слов'янський язичницький, чи який він оцей символ сонця, здається, чи чого він там, я не пам'ятаю. Теж все переливається, ось так цікаво. <clears throat> Тираж цього блоку 60 тисяч примірників, тобто по 60 тисяч кожної із цих марок. Так, давайте зараз ще подивимося, як під ультрафіолетом воно буде поки світитись. Так, зараз вимикаємо освітлення і вмикаємо цю лампу. Якщо воно так не дуже, наче, да, світить. Номінал бачу. У мене чи лампа здихає, чи це воно так взагалі ніяк. Написи. Написи, номінал, тризуб. Мабуть, лампа в мене пропадає вже.
Потрібно замінити. <clears throat> І тут ми бачимо написи. Початок пісні. Нова радість, нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна світом засіяла. Ось така, друзі, марочка гарна. У вівторок її гасимо. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування, гарних різдвяних свят. Слава Україні! Слава Збройним силам України!